Нам додому хочеться, туди, де ми посивіли, де небо вливається в вікна потоками синіми, де посадили дерево і виростили сина, де збудували дім, який без нас відсирів. А дорога наша розквітає мінами, ковила й туман прикривають вирви, вертаймось гіркими, неговіркими, винними. Нам би мати дім і трохи миру. Нам би постояти, подихати сирістю, витягти знімки з альбомів родинних. Ми додому їдемо, туди, де ми виросли. Нас батьки чекають, могили і стіни. Ми підем пішки, хоч би були босими, як не знайдем дому там, де ми залишили, побудуєм дім понад абрикосами. Із неба синього і хмар пишних.